Всім привіт! Ви на каналі ARHIBIS, на каналі, який присвячений вишивці бісером. І сьогодні я вам покажу декілька моделей сумочок, які можна вишити чешським бісером. Ми з вами переглянемо, які є малюнки, які моделі є. До речі, я зроблю порівняння різних тканин, тож влаштовуйтесь позручніше. Думаю, відео для вас буде цікавим і корисним. Мене звати Олеся Архірей і приємного перегляду. Хочу почати з овальних сумочок. Так, для початку ми подивимось модель, що там всередині у нас і так далі, я, а, який пошив. Ну, а далі повністю переглянемо усі малюнки, і я вам також скажу артикули, щоб вам було вже зручно а, на сайті підбирати, якщо ви щось захочете придбати. Ну і нагадую, всі наші контакти будуть в описі під відео. Все, що ви бачите на нашому YouTube каналі, ви зможете також придбати на нашому сайті. Так, давайте, поїхали. Значить, повністю тканина оксфорд. Да. Це така а, винослива, я б сказала, тканина. Дивимось, значить, у нас основний отвір, да, <laughs> застібається на блискавку. Всередині підклад. Так, шви закриті. Далі у нас є всередині одна кишеня, яка застібається на блискавку. Так. Зі зворотньої сторони, сторона, яка ближче до вас, да, до середини, тут в нас також є кишеня. Ну і давайте ось в мене телефон мобільний, спробуємо покласти. Тобто, бачите, повністю поміщується. Давайте також всередині подивимось. Тут, мені здається, більше кишеня буде. Ось, бачите. Так, я бачу, що є отвір, а, отвір в підкладці, тобто підкладка не зашита. І зверніть увагу, до речі, а, зрізи підкладки, зрізи частини, які в нас не зашиваються, для того, щоб було доступ до вишивки, да, вони в нас обрізані, мабуть, гарячими ножицями, бо я бачу, що вони не сатаються, тобто під час вишивки не будуть сататися. Але у мене питання, якщо ми з вами раніше розглядали шопери, то там було трошки ніж. Зараз давайте гляну для прикладу. Ось дивіться, шопер для прикладу, підклад.
Не зашивається спеціально, да? Ось не зашити, для того, щоб у нас був доступ сюди до вишивки з цієї сторони. Ось. Але в мене є питання стосовно цієї частини. Тобто тут в нас малюнок, да? Але я бачу, що він у нас уплотнен ще таким поролоном, да? Щоб воно, значить, м'якенький такий був, об'ємний малюнок. Дівчата, хто вишивав, напишіть. Мені здається, що тут треба буде вишивати, а, ну, погратися трошки, да? Вишивати обов'язково, розуміємо, зі, з лиця. Ну, тобто, як ми тут зайдемо? Це питання, да? Але ми також хочемо взяти собі на відшив, для того, для того, щоб поекспериментувати і зрозуміти, як це шити. Або напівкруглою голкою отсюду, тут з лиця, да? Вот. Ну, це питання. Тільки придбали ці сумки, тому ще поки що не знаємо, ще не поекспериментували з ними. Але обов'язково напишіть, хто вже вишивав, як ви пристосувались вишивати ці сумочки. Так, далі давайте подивимось, у нас збоку є карманчик. Ну, щось таке, кишенька, якісь там серветки може покласти. І з іншої сторони також, бачите, є кишенька. Так, застібаємо. Ну і давайте пройдемось по малюнкам. Я тут вам буду ставити на екрані артикул сумочки, щоб ви могли її знайти швиденько на сайті. Бісер у нас підбирається чешський, рівний якісний бісер і з урахуванням стійкості поверхні. Тобто бісер, який, ну, з цим малюнком ви <laughs> зможете довго ходити, і бісер не буде там лущитись, в нього фарба поверхні його не буде лущитись. Якщо треба буде попрати, також бісер не буде ліняти. Це дуже важливо. І не буде вигоряти від сонячних променів. Ми враховуємо завжди ці особливості бісера, експериментуємо, тестуємо постійно бісер. Тому розуміємо, як підбирати, щоб ви могли дуже-дуже довгий час насолоджуватись потім вашою вишивкою, або, може, подарувати комусь вишитий виріб. І не переживати, що з бісером щось може трапитись. Гортензія така красива. Так, тут в нас парасолька з квіточками і мальвище.
Ось так виглядають. І для прикладу покажу вам, як виглядає вишитий шопер бісером. Це взагалі класний, чудовий такий подарунок. Вишивальниці подарунок, якщо вона вміє вишивати людина, да, то подарувати якраз виріб, який вона самостійно вишиє. А вже декілька місяців ношу цей шопер. Ми ще до виставки Handmade Expo його вишивала, спеціально везли туди його. І, як бачимо, з бісером все добре. І ось нещодавно якраз вишили це шопер з пташкою. Я робила огляд цих шоперів, це нові шопери від Верени, вони різні. І така в нас пташка на гілочці. Тут ще в мене щось лежить, <laughs> бо я його якраз експлуатую, цей шопер. І давайте переглянемо, як ці сумочки в нас виглядають в руках вже людини. Да? Тому що на столі те, що я вам показувала, це одне, а коли ми її експлуатуємо, це вже зовсім по-іншому буде. Далі у нас з вами асортимент сумочок через плече з Оксфорду, і я хочу зробити порівняння з еко-шкірою. Така ж сама моделька. Значить, дивіться, оксфорд, як виглядає. Ну, ми тільки що попередньо бачили з вами пошиту сумку, да, з Оксфорду. Ось. А тепер еко-шкіра. Тобто така ж сама моделька, такий самий малюночок, бачите, тільки еко-шкіра. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам більше подобається, яка сумочка з еко-шкіри або з Оксфорду. Дуже цікава ваша думка з цього приводу. Бо мені особисто більше подобається оксфорд, але ж це таке діло, кожному своє щось подобається. Ну, давайте вже зараз з еко-шкіри подивимось, да? Так, значить, у нас тут друк на габардині, лицьова частина на габардині надрукована, яку ми будемо вишивати потім бісером. Одна є в нас кишеня, ну, зі сторони ближче до себе, да? Так, ну давайте також телефон сюди покладу, щоб розуміти її розмір. Бачите, телефон спокійно можна покласти. Далі йдемо. Я взагалі Розглядаю собі, взяла вже, вже також відшив, але я взяла на Оксфорді, бо ну, вона мені більш подобається. Так, далі всередині дивимось, у нас не зашитий шов є і є доступ до вишивки. Тобто, коли ви вже вишили, тоді ви вручну або на машинці, як вам зручно, зашиваєте вже цей підклад, да, підшиваєте. І тут, бачите, немає, як в попередній сумці я вам показувала, що там ще поролончиком була така прокладка для того, щоб воно, ну, об'єм давало, да, таку м'якість. Тут такого немає. Моделька інша. <clears throat> І у нас є одна кишеня, вона не застібається, ну, тобто ось у нас великий, боже, де воно? Ось великий вхід, да? І ще додаткова кишенька, яка не застібається, ну, ви можете просто покласти. Так, оксфорд тут так само, і шлейка в нас регулюється, <clears throat> вище, коротше. Давайте також тут всередині подивимось, що в нас тут. Так само все виглядає всередині, як і з еко-шкіри. Я собі взяла якусь у відшив, я вже не, здається, з цими трояндами я собі взяла. Хочу. Мені дуже зручно, знаєте, як я з дітьми ходжу гуляти, і мені якраз покласти через плече сумка, тому що я <laughs> двох тримаю за руки. Дві руки у мене постійно зайняті дітьми. В сумку кинула телефон, ключі і бутилочку з водою, серветки вологі. І оце якраз сюди те, що треба. Така походна, швидка сумочка. Давайте ми зараз з вами переглянемо усі малюнки, і так само я вам буду ставити артикул кожної сумочки, щоб ви змогли зорієнтуватися, якщо захочете придбати, і на сайті вже зможете подивитись, подивитись ціни. Так, метелик в нас на блакитному фоні, на синьому точніше, да. Далі квіточка на сірому фоні, гербера, да, здається. Далі дівчина в окулярах, веселі парасольки, сова. Тут в нас, бачите, повна зашивка буде. Ну, тобто ця частина вишивається, а ось поля не вишиваються. Далі маки, Багато з цих малюнків також повторюються ще в шоперах у нас. Зимові будиночки. У нас є такі шопер ще і також косметичка. Да. Соняшники. Так, дівчинка. Що наступне в нас? Сонечки. Три троянди. Дивіться, тут оксфорд, а тут частина, де вишивається габардин. Так, такий дитячий, я б сказала, сюжет. Тут цуценятко з ведмедиком, з іграшкою. Гортензія, дуже красиво. І ще патріотичні. Серце, таке квітуче серце. Далі дівчина з косою. Наступне це в нас тризуб. І ще один тризуб. І подивимось, як на людині виглядають ці сумочки. Нагадую, що в описі під відео будуть наші контакти. А ще я вам залишу відео, де я показувала багато різних шоперів від різних виробників. І стосовно якості також вам показувала і розказувала. Корисно буде, якщо ви хочете собі придбати шопер. Обов'язково заходьте на те відео. Буду вдячна вам за вподобайку і підписуйтесь, якщо ви вперше завітали на наш канал. З вами була Олеся ARHIBIS і до нових зустрічей!